Кабінет початкових класів сучасного освітнього закладу – це шкільне приміщення, яке оснащене новітніми засобами навчання та обладнанням, покликане забезпечити ефективну організацію освітнього процесу. Основним завданням для вчителя початкових класів є створення середовища, яке максимально допомагатиме у виконанні роботи. Перепадя Надія Григорівна – учителька початкових класів Роменської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер одинадцять, учитель вищої категорії, учасниця обласної творчої групи «Уроки здорового харчування в закладах освіти», що працює над створенням банку навчально-методичних матеріалів одноіменного курсу. Надія Григорівна – сучасна, творча, креативна особистість, ефективно упроваджує новітні освітні технології, вдало використовуючи інформаційно-комунікаційні засоби у навчанні, успішно реалізує свій педагогічний досвід практичної роботи для всебічного розвитку дитини. Активно вивчаючи досвід освітян України на педагогічних форумах, конференціях, тренінгах, презентує власний досвід роботи на освітніх заходах міста та області, навчає інших та вчиться сама. Сучасний освітній простір у класі, створений Надією Григорівною, багатофункціональний, гнучкий, без зайвого перенасичення. Бажання дитини вчитися у класній кімнаті, відчувати себе комфортно, брати участь у різноманітних активностях, створення позитивної робочої атмосфери у класі – головна мета створення осередків НУШ. Освітнє середовище класу дає можливість максимально залучити дітей до навчального процесу, розкрити особистісний та освітній потенціал, заохочує до пізнавальної діяльності, спонукає учнів до самостійності, вчить критичному мисленню, формує вміння застосовувати здобуті знання і навички в повсякденному житті. Освітній простір класу допомагає вчителю ефективно організувати процес навчальної діяльності дітей, досліджувати та експериментувати, втілювати свої творчі фантазії та відчувати себе частиною команди класу. Долати труднощі та виклики сьогодення допомагає куточок безпеки.
Увесь освітній простір класу допомагає організувати діяльність таким чином, щоб забезпечити можливість для різних форм навчальної діяльності та гарантувати комфортне і безпечне перебування дитини у школі, а вчителю систематизувати навчально-методичне забезпечення класної кімнати. Освітній простір є органічною складовою цілісного та систематизованого освітнього середовища, основою якого є робота вчителя. Його наповнення та оформлення – це творчий і креативний процес. Основним завданням навчальних засобів, дидактичних матеріалів та обладнання є зацікавити дітей до навчання, сприяти розвитку інтелектуальних, творчих і пізнавальних здібностей, формування самостійного, допитливого і цілеспрямованого покоління.